Керівник енергетичних програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», старший дослідник Ігор Стукаленко. Пане Ігорю, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава! Дякую.
В ніч на двадцять друге листопада російські війська завдали масованого удару по об'єктах газовидобутку в нашій державі. За словами голови правління НАК «Нафтогаз України» пана Корецького, лише на об'єктах газової інфраструктури групи «Нафтогаз» здійснено десятки ударів дронами, є руйнування, наразі триває ліквідація наслідків. Такі атаки відбуваються регулярно, жодного військового значення ці об'єкти не несуть. Це виключно акт тероризму, який ворог прагне залякати українців і зламати нашу волю. Мета терористів очевидна – послабити Україну, зірвати підготовку до зими та створити проблеми з газопостачанням для українців під час холодів, заявив голова правління НАК «Нафтогаз» пан Корецький. Зафіксовано понад сімсот атак на об'єкти енергетики за час повномасштабного вторгнення. Це вже дані від глави ем ве ес міністра Клименка. Цьогоріч дев'яносто відсотків ударів здійснювалося з використанням Бе Пе Ел А. Пане Ігорю, в контексті цього, що я зачитала цю інформацію, яка є з відкритою, доступною, вже почалося дуже багато, чи то поясніть, чи то маніпуляцій, чи правдивих фактів, що взимку ми залишимося без газу, якщо так далі буде продовжуватись.
Ну, я б не робив таких швидких висновків. Ви зачитали прес-реліз «Нафтогазу», це поки що єдине джерело інформації. Пан Сергій Корецький, голова «Нафтогазу», перед цим в Фейсбуці чітко заявив приблизно те саме, але він додав, що постраждали об'єкти газовидобутку. Це, безумовно, це серйозно. Я нагадаю, що в березні було масовані так само атаки безпілотників і ракетами на газовидобуток. Це не секрет, що наш газовидобуток зосереджений в Харківській і Полтавській областях. І тоді називалася цифра від сорока до п'ятдесяти відсотків втрачено видобутку газу і нафти після тих атак. Це березень. Зараз знову газовидобуток. Реальні результати ми поки що не знаємо, але судячи з заяви «Нафтогазу», це досить серйозне. Ну і що ще дуже сильно впливає, це те, що зараз іде дуже серйозний період. Продовжується. Це період закачування газу в підземні сховища газу. Як відомо, це такі балансуючі запаси, які дуже потрібні нам в зимовий період. На сьогодні інтенсивно йде закачування, тому що на початок сезону закачування Україна мала дуже незначні запаси. Ну, я можу назвати цифри, що е, період п'ятого листопада на це період закінчення закачки підготовки до зими. У двадцять третьому році ми мали дванадцять мільярдів кубічних газу, це чистий газ, який можна використати. А другого листопада двадцять четвертого року ми мали лише вісім мільярдів. Тобто була позиція, що ми можемо обійтися, це позиція була Міненерго, що ми можемо обійтися власним видобутком. Вона розраховувалася на обсяги, ґрунтувалася на тих обсягах, які ми видобували, але не враховувала ризики, військові ризики, які ми отримали, наслідки яких ми отримали в березні. Тоді Нафтогаз дуже е, швидко спрацював і імпортував значний обсяг в межах мільярда кубічних метрів і забезпечив е, надходження газу в кожну домівку України. Зараз ситуація е, теж непроста, тому що запаси треба надолужувати, і нам до листопада місяця треба в межах чотири-п'ять мільярдів отримати запасів газу для того, щоб покласти в П С Г, щоб впевнено пройти зиму.
А звідки ми можемо отримати ці запаси газу, якщо ми говоримо про те, що Росія б'є по наших родовищах?
Безумовно,
Тобто це ми можемо е, закупити в наших партнерів?
так, значить, якщо б'ють по видобутку, обмеження видобутку – це обмеження е, тер, е, швидкості закачування газу. Ну, от дивіться, у нас з шістнадцятого по двадцяте липня було закачано в межах двісті двадцять мільйонів кубічних метрів газу. Це близько сорок чотири мільйони. Половина із цього газу – це власний видобуток, і ще половина близько – це імпортний газ. Це наші партнери, які продають нам газ. Якщо ми втрачаємо видобуток, то нам треба буде іще збільшити імпорт газу. Технічні можливості і є, і це позитивний сигнал, який ми маємо зараз.
На відміну від попередніх періодів, коли нам важко було імпортувати. Зараз цих е, потужностей достатньо для імпорту. І ще одна позитивна новина – це те, що в цьому році і особливо в двадцять шостому році світовий ринок газу отримає додатково сто двадцять мільярдів кубічних метрів потужності скраплення газу. Тобто на ринок буде випущено ще сто двадцять мільярдів ел ен джі, скрапленого газу. Це дозволяє придбати нам газ, в тому числі і за безпосередніми контрактами з виробниками скрапленого газу. Ну і я би ще відмітив, що скраплений газ ми зараз зможемо отримувати через трансбалканський газовий маршрут, який зараз почав працювати. І це ще додаток до вже існуючих маршрутів імпорту через Словаччину, Польщу і Угорщину.
Але,
Тобто, я думаю, для паніки немає причин, ще є час, але треба працювати і дуже концентруватись на запасах.
але пане Ігоре, чи в нас є кошти купити е, газ в партнерів і чи не може Росія змінити свою тактику з е, газовидобувних е, підприємств е, перецілитися на газосховища е, та дроновим терором ракетним?
Безумовно, може. Значить, питання коштів. Останнє, що заявив Сергій Корецький, це голова «Нафтогазу», що завершуються переговори з нашими партнерами стосовно коштів для придбання газу для запасів на зиму, і вони, ну, в крайньому разі, він е, е, так сказав, що є всі підстави вважати, що кошти будуть надані. Це міжнародні фінансові організації і інші партнерські відносини. Стосовно е, того, що росіяни можуть зробити, е, безумовно, вони будуть продовжувати е, ці атаки. Е, нам треба захищатись. Атаки ж йдуть не тільки на Нафтогаз, і на енергетику, і на нас з вами щоденно. Тобто це питання загальнодержавної безпеки. І, безумовно, треба якомога більше відбиватись від цих атак. Є варіанти, як це зробити. Ну, наприклад, нам дають дуже багато допомоги наші партнери. Зокрема, останні дані по наших партнерах, які ще е, видають, е, вкладають в так званий Ukraine Energy Support Fund, який оперує енергетичне співтовариство. І мета цього фонду – допомагати у відновленні е, і реконструкції енергетичної промисловості України. То ще декілька сот мільйонів будуть е, покладені в цей фонд уже найближчим часом. Тобто ситуація, ну, є інструменти для покращення ситуації. Стосовно того, що атаки будуть продовжуватись, ну, я би тут назвав такі речі, що, наприклад, наші атаки по російським ен пе зе, які були минулого року, це порядка чотирнадцяти нафтопереробних заводів, вони дуже сильно вплинули на нафтопереробку і забезпечення військових паливом в російській, ну, в країні-агресорі. Тобто, ще один е, нюанс – це е, вісімнадцятий пакет санкцій, який буквально днями був ухвалений е, Європейським Союзом. Це додаткові е, навантаження на експорт е, російської нафти. І я думаю, що це має дати результат, хоча, е, безумовно, що є і проблеми з імплементацією цього пакету, тобто мається на увазі контроль виконання цих санкцій. Це те, що треба робити. Ну і що ще б я відмітив, що до сих пір ми транзитуємо російську нафту. Я думаю, що о, треба узгодити це питання з Європейською комісією і припиняти е, поставки російської нафти. Не можна надавати агресору заробляти м, на нафті, на продажі нафти в європейським країнам. Тобто треба припиняти.
Пане Ігорю, дякую вам, що знайшли час та можливість прояснити ситуацію, відповісти на головне запитання, чи будемо ми з газом через російські атаки. З нами був керівник енергетичних програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», старший дослідник Ігор Стукаленко. Пане Ігорю, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.